Це улюблені години фітнесу нашого рецензента, і тепер це за найнижчою ціною. Suunto Race – безкомпромісний вибір для серйозних спортсменів чи об'ємного компромісу. У світі фітнесу, де переважають гіганти, такі як Гармін та Apple, з'являється ряд цікавих альтернатив. Suunto Race G P S Sports Watch – один із цих претендентів, і нещодавно він привернув посилення уваги через привабливу ціну. Я, як завзятий любитель бігу та активних заходів на свіжому повітрі, давно рухаюся над розвитком ринку спортивних годинників, а Suunto Race – це модель, яку я вирішив більш детально розглянути. Нещодавно гоночний годинник Suunto став доступним за рекордною низькою ціною на Amazon – лише триста дев'ятнадцять доларів. Це дійсно спокуслива пропозиція, особливо враховуючи, що раніше годинник можна було придбати за ціною чотириста сорок дев'ять доларів. Але чи виправдовується ця знижка? Давайте розберемося. Зовнішній вигляд та ергономіка – велика, але зручна. Перше, що привертає увагу під час зустрічі з гонкою Suunto, це його розмір. Годинник справді відчувається як величезний на зап'ясті, особливо якщо ви звикли до більш компактних моделей, таких як Apple Watch. один сорок три дюймовий дисплей AMOLED та товщина одна ціла дев'яносто три соті дюйма створюють враження від масивного пристрою. Спочатку я скептично ставився до такого великого розміру, боячись, що годинник буде незручно носити. Однак, як виявилося, мої страхи були безпідставними. Незважаючи на свої розміри, Suunto Race напрочуд зручно сидить на зап'ясті. Завдяки продуманому дизайну та якісним матеріалам, годинник не відчувається занадто важким або об'ємним. На мій досвід, велике обличчя годинника не заважає тренуванням та повсякденним життям. Навпаки, великий дисплей забезпечує чудову видимість інформації навіть в умовах яскравого сонячного світла. Крім того, велика площа екрана дозволяє розміщувати на екрані більше даних, що зручно під час тренувань. Функціональність, запуск, орієнтація та здоров'я – все в одному пристрої. Suunto Race пропонує широкий спектр функцій, які задовольнять потреби як початківців, так і досвідчених спортсменів. Годинник оснащений джі пі ес, компасом, висотором, а також має водостійкість до ста метрів. Побудоване шістнадцять гігабайтів зберігання дозволяє завантажувати картки та музичні треки для тренувань без телефону.
Функціональність, пов'язана з навчанням, заслуговує на особливу увагу. Suunto Race пропонує широкий вибір спортивних режимів, включаючи біг, плавання, їзду на велосипеді, піші прогулянки та багато іншого. Годинник надає детальну інформацію про тренування, такі як швидкість, відстань, темп, серцебиття та вертикальний набір висот. Я був приємно здивований можливістю завантажити карти та використовувати їх для навігації під час навчання. Це особливо корисно під час походів та походів, коли важливо знати своє місцезнаходження та напрямок руху. Функції здоров'я також заслуговують уваги. Suunto Race Tracks Sleep, Stress та V O два Max, надаючи цінну інформацію про стан здоров'я та дозволяють оптимізувати тренування. Порівняння з конкурентами, де виграє Suunto Race, але де вона програє. Вибираючи спортивний годинник, важливо враховувати не лише функціональність та дизайн, але й порівняння з конкурентами. Давайте розглянемо, як Suunto Race співвідноситься з іншими популярними моделями. Garmin Fenix сім Pro Sapphire Solar. Garmin – визнаний лідер на ринку спортивних годинників, а Fenix сім Pro Sapphire Solar – одна з найсучасніших моделей. Suunto Race поступається сонячній, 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 сонячній формі з точки зору розумних годин, точності серцевих скорочень та наявності сонячної зарядки. Однак Suunto Race пропонує більш привабливу ціну та більший показ. Apple Watch Series десять. Apple Watch Series десять – це чудовий вибір для тих, хто шукає розширені функції розумних годин та інтеграції з Apple Ecosystem. Однак Suunto Race пропонує довший час роботи акумулятора та більш широкий спектр функцій для заходів на свіжому повітрі. Polar Grit X Pro. Polar Grit X Pro – ще один гідний конкурент Suunto Race. Обидві моделі пропонують аналогічний набір функцій і зосереджені на активному способі життя. Suunto Race підкреслюється більшим дисплеєм та більш привабливою ціною. Що мені сподобалось, а що ні. Після декількох тижнів використання Suunto Race я можу виділити кілька ключових моментів, які мені подобалися і мені не подобалося. Плюси. Приваблива ціна. Знижка Amazon робить Suunto Race дуже доступним варіантом для тих, хто шукає розширений спортивний годинник. Великий дисплей забезпечує чудову видимість інформації навіть у умовах яскравого сонячного світла. Широкий спектр функцій для заходів на свіжому повітрі, G P S, компас, висотомір, водонепроникний та можливість завантажувати картки роблять Suunto Race відмінним вибором для походів, походів та інших типів заходів на свіжому повітрі. Протягом тривалого часу автономної роботи годинник може працювати до тридцяти днів у звичайній роботі та до вісімдесяти годин у режимі G P S. Мінуси.
Дизайн хулігана – годинник може здатися занадто великим для тих, хто використовується для більш компактних моделей. Не найшвидша робота на сенсорному екрані, іноді потрібно кілька спроб активувати бажану функцію. Обмежені функції розумних годинників. Suunto Race не пропонує таких розширених розумних годинників, як Apple Watch або Samsung Galaxy Watch. Висновок: хто повинен звернути увагу на Suunto Race? Suunto Race G P S Sports Watch – це чудовий вибір для тих, хто шукає передові спортивні години з широким спектром функцій для заходів на свіжому повітрі. Годинник пропонує привабливу ціну, великий дисплей, тривалий час роботи акумулятора та можливість завантажувати карти. Якщо ви завзятий бігун, любите походи або походи, і вам потрібні надійні інструменти для навчання та навігації, то Suunto Race – це чудовий варіант. Однак, якщо вам потрібні розширені функції розумних годинників або ви віддаєте перевагу більш компактному дизайну, то вам слід звернути увагу на інші моделі. Загалом, Suunto Race – це безкомпромісний вибір для серйозних спортсменів, які цінують функціональність та надійність. Враховуючи поточну знижку на Amazon, це дійсно вигідна пропозиція. Ключова думка: Suunto Race – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійні спортивні години для активного способу життя, особливо якщо ви цінуєте функціональність та привабливу ціну. Я рекомендую Suunto Race тим, хто готовий пожертвувати трохи витонченості заради функціональності та надійності. Це чудовий інструмент для тих, хто серйозно пов'язаний з навчанням та заходами на свіжому повітрі.